Привіт, ти на каналі TMotors, і сьогодні ми будемо розповідати про фрезерування. Це невід'ємна частина нашого процесу по збірці баги, тому що є ряд запчастин, які ми не можемо видути плазмою, особливо запчастин, які є з різьбою або потребують додаткової точності. Це всякі там перехідники, планшайби і так далі. І станок, який в декількох відео попередніх різав плазмою, він також здатний, він спроєктований мною так, щоб він міг робити запчастини з фрезерування. Він здатний на це, у нього класний забетонований портал, шліфована станина і спеціальна база з столами додатковими, які ми ставимо для того, щоб закріпляти деталі, наприклад, ось таку плиту 25 мм, для того, щоб з неї зробити деякі планшайби. І в цих відео їх буде декілька по фрезеруванню, тому що зразу весь об'єм охопити неможливо. Зараз таке відео буде вступне, і в серії цих відео ми будемо робити спочатку якісь базові прості деталі, потім перейдемо до більш складних. А сьогодні я поговорю про принципи, якими ми маємо керуватися, коли робимо якусь фрезерну операцію. І взагалі про підготовку станка, про те, яким чином правильно його збудувати, запрограмувати, і для того, щоб отримати нормальну запчастину. Отже, почнемо з механіки. Як я вже сказав, у нас є фрезерована база, на якій лежать направляючі. Це звичайні хівіновські направляючі HGR20. Ми тут не сильно заганялися з жорсткістю, тому що по сталі цей станок фрезерувати буде дуже мало. В основному це безпосередньо бази. Ось одна база для встановлення столів, на яких відбувається саме фрезерування. І по сталі фрезерування самих столів – це досить навантажена операція, але станок без проблем з цим справився. Завдяки, по-перше, як я вже казав, жорсткому порталу, а також завдяки тому, що у нас стоїть 3 кВт шпіндель. Він такий потужний для того, щоб міг працювати на низьких обертах, перепрошую. Цей шпіндель я купив беушний, він іде 24 тисячі обертів і його призначення більше йде для обробки алюмінія, а також якихось матеріалів більш м'яких. Але за рахунок своєї потужності і за рахунок того, що він з водяним охолодженням, він також може фрезерувати на низьких обертах сталь. Так, я на ньому не можу добитися режимів, коли там умовно на 2000 обертів за хвилину він лупить на подачі там 800 тисяч, але мені це і не потрібно. Достатньо Десь в половину зменшити режими, і у нас виходить гарна чистота по сталі. Ось можна подивитися на цей стіл. Ми, до речі, в нього з першого разу заїхали, звичайно, <laughs> тому що неможливо щось зробити з першого разу просто ідеально. Хоча перша деталь у нас вийшла прямо таки зразу. До речі, десь вона, тут вона лежить. Ось вона. Зараз я її покажу. Ось такий перехідник у нас вийшов. Цей перехідник дивної форми, він для того, щоб перейти з полуосі концерна VAG. Volkswagen — це ступиця від Шкода Yeti, така сама, як і на чотирьох колесах. Вона ставиться на коротку піввісь на коробку передач, а ця планшайба, вона для того, щоб перейти на ось таку BMW-шну муфту, яка вже під'єднується до карданного валу від BMW 5 серії. І цей карданний вал йде на задній міст для того, щоб крутити задні колеса. Задній привід у нас включений постійно. Тому було прийнято рішення для того, щоб не переварювати кардани, не робити там безліч, не збирати безліч підрядників для того, щоб виготовити оці от вали, поставити коротку на піввісь, потім поставити фактично підшипник, да, як на звичайному кардані підвісний, у вигляді оцього от підшипника від ступиці звичайного, і потім перейти вже на карданний вал без додаткових там дорізань і так далі, і так далі. Це було досить важко прорахувати, але в принципі по компоновці у нас все вийшло, тому ось так. Ось так вийшло у нас. Це перша деталь. Вона насправді дуже класна, ось я покажу її поближче. Хороша чистота, єдине, що ми її трошки не дорізали, тут видно перехід, її ми дорізали вже на гріндері, підчухували, тому що ми не заїхали фрезою досить глибоко, ми боялися впертися в стіл. У нас були питання по самому базуванню фрез в абсолютній системі координат. Я написав, до речі, для того, щоб інструменти міняти по ходу програми, я написав макрос на Mach 3, який, що він робить? Він міряє довжину інструмента в процесі обробки деталі. Тобто, наприклад, ми міняємо фрезу, вона, наприклад, десь там вона знаходиться. Ось ми умовно відвели її. І потім макрос, зараз я його запущу.
Він повертає шпіндель до точки, де він буде міряти інструмент. Потім у мене вискакує діалогове вікно з проханням встановити той інструмент, який потрібно в програмі. Я нажимаю ОК. І інструмент поїхав мірятися. Тут ще є прикольна штука, продувка самої площини для того, щоб змести всю стружку. Зараз він дотикається один раз до цієї площадки, піднімається на 2 мм і потім доторкається ще раз. Після цього у нас в tooltable, зараз я покажу, в tooltable прописується розмір, тобто довжина самого ріжучого інструмента. І після цього програма фактично знає положення інструмента в 3D. Тобто ми, коли під'їжджаємо до обробки деталі на наступному інструменті, ми не в'їжджаємо в стіл, наприклад, або, ну, коротше, ми попадаємо в розміри. Чому два дотика? Тому що перший робиться на великій подачі, на великій швидкості, а другий вже на малій, для того, щоб спрацьовування цього датчику в часі, який займає обробка оцього циклу, да? Тобто треба фізично сигналу передатися в комп'ютер і записатися в дані, для того, щоб в часі похибка була мінімальна. Зараз похибка десь на цьому китайському датчику, принаймні те, що я побачив, це 4 тисячні. Тобто в сотку ми попадаємо по-любому. Да, зараз будуть знову коментарі, що там, та, які там 3-4 тисячні, там, які там мікрони і так далі. Але, блін, чуваки, факт є факт. Це хороший датчик, він коштує там щось 1000 гривень, і він реально дуже точний. Я рекомендую його використовувати для таких хобійних проєктів. Да, це не Renishaw, але у Renishaw теж є свої нюанси. Їх так само треба калібрувати, вони так само плюс-мінус по точності, і, в принципі, китайці раніше були там, типу, так собі, але зараз, за рахунок того, що вони фактично скопіювали всі топові інструменти, вони так само можуть за дешево продати якусь годну штуку, яка буде працювати, і це буде окей. Так, ну і для того, щоб був відеопруф щодо точності датчика і всіх цих мікронів, які нереальні і так далі. От, ми зараз зробимо операцію заміру довжини інструменту через макрос і подивимося, що буде в tooltable. Зараз я видалив всі значення в tooltable по всіх інструментах, все по нулях. Тут в висоті буде відображатися те, що поміряв датчик. І зараз ми зайдемо і поставимо tool 1.
Помінявся офсет по Z, тому що я видалив зовсім недавно цей офсет в tooltable. І тепер ми робимо операцію заміра інструмента. Просить програма поставити tool 1, і ми їдемо на датчик. Так, і зараз дивимося, що прописав нам цей датчик сюди. 97, 298, 742. Окей. Тепер ми поставимо tool 2. І не будемо міняти значення, не значення, а виліт самого інструмента. Наші значення в tooltable в ідеалі мають співпасти для того, щоб фреза проїхала по G54 системі координат туди, куди потрібно. Просить програму поставити tool 2. Це таке нагадування, щоб нічого не провтикати. Нажимаємо ОК і дивимося, що у нас вийшло. Все готово. Дивимося, що у нас по значенням. У нас співпало все до, <laughs> я боюся це казати, до якихось нереальних там нанометрів. <laughs> Ну, типу, сам факт того, що воно співпало, для мене дивний, тому що... Чому? Тому що раніше я працював по другому touch-off у на дуже маленькій подачі, там feed був десь 20, зараз я поставив feed 10, і у мене співпало все ідеально. Ну і зараз для того, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що у мене прописана одна і та ж програма під всі тули, які в tooltable, я зараз передвину фрезу, і ми її переміряємо, і вона запишеться як другий номер. Можна запускати. Tool 2.
Дивимось табличку. Успішно прописаний інструмент, яким можна працювати. Па-пам! Отак от. Все, тепер будемо ставити плиту і будемо фрезерувати наші 4 детальки.
Не, подожди, тут же ж идея была в том, что мы его передвинем и снова два раза померяем, и будут снова те же цифры.
А, окей. І тепер в програмі поміняємо значення цього інструменту на номер 1 і подивимось, що у нас поміняється для тула номер 1. З невеличкою похибкою в 3000 інструмент прописався у таблицю. Тож можемо вважати, що прив'язка інструменту у нас хороша. Отже, ми затачили інструмент. Тепер нам треба зробити touch-off по самій плиті, самому столу і прописати ці координати в системі G54. Це вже відносна система координат, в якій обробляється деталь. Цих систем координат може бути декілька, якщо, наприклад, ви обробляєте там 3, 4, 5, 10 деталей одночасно. І якщо, наприклад, поставити там ряд тисків, да, як роблять люди, які займаються саме потоковим виробництвом запчастин, можна робити ті ж самі операції в різних системах просто з певним зміщенням. Наприклад, в G54 у вас буде 0 ось тут, а в G55 у вас буде 0 ось тут. І тут лежать дві деталі, вони оброблюються абсолютно однаково, просто йде зміщення від початкової точки, від оцього кінцевика, який стоїть на порталі, от на Y в даному випадку, І у вас ідеальна повторювальність, у вас йде одна операція за іншою, виходить дві однакові запчастини на різній площині. Це дуже класна штука, і ми її насправді будемо використовувати. Чому? Тому що, попри те, що цей станок універсальний, переналаштування його займає досить багато часу. Якщо ми говоримо про операції плазменної різки і фрезеровки, нам треба прибрати цей стіл. У нас є спеціальні пневмодомкрати, які прибирають цей стіл назад в слот. І ми можемо загрузити там, наприклад, лист для плазменної різки. Але <laughs> його ще треба прибрати. Уборка – це капець просто. Стружка летить кругом. Ви зараз трошки пізніше побачите це на відео. І от ми вже поприбирали, але тут все одно ця стружка є, і треба робити додатковий захист. Ну, це потім, коли-небудь, коли у нас буде більше часу і наснаги для того, щоб ці процеси якось оптимізувати. Наразі ми просто робимо деталі на нашу багі, на першу багі, яку от ми збираємо повнопривідну і багатомісну, і нам нема коли там займатися зараз причісуванням, вилизуванням цих станків, але ми зразу... От мене, до речі, багато людей питає, там, типу, продай, давай зробимо, коротше, мені теж треба. Я поки не зроблю якісний продукт, за який я буду впевнений, я його на ринок не випущу. От, наразі ми сфокусувалися на багі, на неї є замовлення конкретне, на конкретну цю машину, тому ми спочатку її дороблюємо, потім вже будемо дивитися, на що у нас вистачить сили і часу, тому що по станках це прям окрема двіжуха, на неї треба окремі зусилля. Зараз ми робимо тестування, і на цих станках, які ми робимо, ми зразу випускаємо деталі. Тому що недостатньо просто розуміти, як його зібрати. Ще треба розуміти, як ним користуватися і яким чином, які проблеми будуть, яким чином там його обслуговувати і так далі, і так далі. В процесі дуже багато нюансів виникає, і ці нюанси ми потроху починаємо там, скажімо так, причісувати. Отже, ми прописали тул, у нас є система координат G54, у нас є фрезерований стіл, який у нулях. Похибка на метр 300 вийшла десь в районі 3 соток. Чому ця похибка вийшла? Тому що у нас неправильна конструкція порталу. Я подумав, що було б прикольно поставити два швелера один на інший, ззаду зробити кришку і залити це все бетоном. Вийшло досить жорстко, але десь він взявся пропелером, коли ну, пройшла там усушка утряска, да, умовно. Там багато зварювальних швів, хоч вони і не сильні, але я не відпускав портал, тому що термічка така велика, вона недоступна наразі нам.
І через це у нас навіть після шабровки, навіть після того, що ми все вирівняли, у нас появився вертольот, він знаходиться десь от в цій області. І у нас отут от на фрезерному столі з'явилася така мікро-мікро, ледве помітна така похибка. Вона, якщо провести отак от пальцем, вона відчувається. І вона, до речі, виникає тільки при дуже навантажених операціях на фрезеруванні саме сталі. На алюмінії ми профрезерували, вийшло просто ідеально, і насправді, типу, я дуже задоволений результатом. От, але ці нюанси є, і якщо там хтось буде робити портали, то краще там використовувати якусь квадратну трубу з привареними туди пластинами. Я так вважаю. Можливо, там у вас є якийсь досвід, пишіть в коментарях, як краще зробити так, щоб цю всю історію не покрутило. Але оця просторова конструкція, вона потребує по-любому додаткової термічки. Якщо термічка буде, то тоді ми будемо мати хороший результат. Наприклад, низ у нас шліфований, він дуже рівний, і за рахунок того, що ми поставили, грубо кажучи, куток на ребро труби, у нас отут прогиба взагалі немає на оцій частині. У нас по двохметровій лінійці ми можемо там сказати, що вона рівна. У нас є хороша лінійка повірочна, яка показує всі нерівності, по якій ми робили всю геометрію. І отже, тепер ми будемо малювати саму деталь. І цю деталь будемо вирізати на оцій 25-мм плиті. Ці 4 детальки нам будуть потрібні. Буде саме 4 деталі однакових. Вони будуть потрібні для того, щоб перейти з шруса BMW-шного, у нас BMW-шні редуктори, на шрус від Porsche, який вже буде стояти на полуосі. Я про нього розповідав. У нього дуже великий кут, десь приблизно 22 градуси, для того, щоб підвіска була максимально довгохода. Ми добиваємося ходу підвіски міліметрів 500 і на передній, і на задній осях. Отак от. Зараз треба поїхати купити сверла, тому що у нас немає фрези, яка може зануритися на 25 мм, на жаль. Просверлимо отвори, зробимо там різьбу фрезою. Потім прийдеться трошки досверлювати і робити циковки, тому що ми поки що не робимо деталі з переворотом. По-перше, у нас немає центру шукача, по-друге, у нас немає зажимів, там, типу тисків, які можна було б встановити на цю плиту. Вони поки що в розробці, там софтджос під питанням, можливо, ми теж їх зробимо для певних деталей. Але, типу, це окрема процедура, яка потребує багато часу і додатковий спецінструмент, тому що недостатньо зібрати один станок. Під нього ще треба дуже багато оснастки, дуже багато залізяча різного, і Треба ще цим всім навчитися користуватися. Наразі ми робимо прості операції для того, щоб покрити нашу потребу. І поїхали до справи. Будемо зараз фрезерувати.
Так, ну що, є позитивні новини і є негативні. Значить, з негативних у нас фреза почала вібрувати через надто великі режими обробки. Ось тут видно добре задири, коли вона почала стрибати. І поки вона стрибала, щось пішло не так, і вона нам допиляла аж до самого стола, до самого низу. Там буквально зовсім мало, але дуже неприємно, тому що фреза по алюмінію заїхала в металевий стіл. От, зробила пару подряпин. Ну, начебто вижила. Ми зменшимо режими, тому що це було дуже так напряжно для неї. Ще один факап, те, що у нас зламалася різьбофреза по тій же самій причині. Подивилися на коробку, поставили ті режими, які є, і вона зламалася на першій різьбі, яка мала тут бути. З хороших новин. Деталь успішно зроблена з мінімальними нюансами. Прийдеться, правда, вручну нарізати різьбу на конкретно цій деталі. Ми попали в розміри. Ось ця от железяка ржава — це шматок редуктора від BMW. Ми в нього закрутили болти. Болти закрутилися ідеально, вони от тупо от видно, що вони прям рівно-рівно в поверхню йдуть. От їх ще можна трошки піджати. Ну і всі розміри у нас вірні. Тобто нам єдине, що залишилось, це підправити режими, зробити ще таких три проставки і придумати, як нарізати різьбу. Я б не хотів би їх різати вручну. Краще, звичайно, зробити режими з різьбофрезами, але я не впевнений, що ми сьогодні достанемо потрібну різьбофрезу. Тому, скоріш за все, ми цю операцію на сьогодні виключимо і зробимо ще таких три штучки і наріжемо різьби більш таким простим напівдідівським методом. Возьмемо, купимо різьбо сверло. От, здається, на Дніпраємі продаються сверла такі, вони типу, ну, більш-менш непогані. По алюмінію вони нормально працюють. І влупимо 6 отворів. І у нас буде отака от картина. У нас буде отака картина. Оцей шрус, він буде прикручуватися от сюди, от в цю проставку. Буде отакий от бутерброд. Для того, щоб залишився великий кут. В принципі, все. Підписуйтесь на канал, дивіться далі наші відоси. Ми спробуємо виправитися, наскільки це можливо. Але в нашому випадку ми абсолютно невиправні. І, можливо, ми ще зробимо якісь захисти на станок, тому що все в стружки, тупо все. І це така неприємна історія, коли запчастина робиться довше, ніж прибирається станок. Але про це потім. Підписуйся, став лайк, пиши коментарі.
Ну і до зустрічі в наступних відео. Па-па!